Іван Ступак у нас зараз в студії, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України. Доброго вам вечора, дякуємо за те, що прийшли.
Вітаю.
Ну і я думаю, почнемо давайте з Запорізької атомної електростанції. Під пильною увагою вона, звісно, знаходиться спеціалістів, в тому числі МАГАТЕ, але, мабуть, все-таки недостатньо. І на вашу думку, чому міжнародна організація, яка, в принципі, покликана опікуватися подібними об'єктами у всьому світі, не може, не може нічого вдіяти з замінованістю, з присутністю військової техніки, взагалі військових, і з фактами, це вже, я не знаю, це до МАГАТЕ чи, чи вже до когось іншого, з фактами викрадення людей, які продовжуються. Енергоатом про це повідомляє.
Ну, а ви, я думаю, ви звернули увагу, що всі міжнародні організації зараз під час, під час цієї війни вони показали свою нездатність а, запобігти або там попередити якісь там, ну, погані дії. Там, наприклад, там, ООН не спрацювала, МАГАТЕ не спрацювало, Червоний Хрест, там теж своя історія, Transparency теж своя історія. На, давай так, на мою особисту думку, МАГАТЕ зробило набагато більше, ніж ООН та там різні організації разом узяті. Ну, принаймні, він хоча б спробував, да?
Угу.
Пан Гроссі хоча б приїжджав, да, там, мені не сподобалося, як він обіймався з представниками Російської Федерації, як йому пояснювали, що з тієї сторони летіло, да, а потім перевертається цей снаряд і падає, і виходить так, що як начебто це з Російської Федерації, насправді це українці обстрілювали, і вони там всі кивають, що так і є.
Ну, давайте будемо чесними, ми ж дорослі люди і не на російському телеку працюємо. Це той момент, коли бабло перемогло добро. І ми розуміємо фінансування МАГАТЕ.
Да.
І ми розуміємо, що шість лярдів не дерев'яних рублів по сто, і це іде від Росії. Але є країни, які інвестують в МАГАТЕ, вкладають, фінансують значно більше, і по п'ятнадцять, і по дванадцять, і по тридцять. Питання у тому, чому, власне, тим країнам ок, що ми не допрацьовуємо, який аргумент ми ще не витягли з рукавів, з кишені, не знаю, з, ну, з іншого місця, дякую, да, що ви е, е, повернули мене до парламентської лексики.
З іншого місця, я зрозумів.
Але, власне, чому, чому ні? Чому, чому, власне, оці шість мільярдів стають основоположними і наріжними для МАГАТЕ у тому, щоб бути трохи підсліпкуватими і сильно глухуватими?
Я думаю, не, не справа тільки в грошах. Не забувайте, що Сполучені Штати зараз дуже ще продовжують бути залежними від російської сировини для атомних електростанцій. Так, вони за останній рік там на четверть, да, на двадцять п'ять відсотків зменшили свою залежність, але російське паливо, воно зараз в великій кількості постачається до американських АЕС. Там, здається, дев'яносто їх штук, дев'яносто атомних електро... Ні, реакторів, дев'яносто реакторів, перепрошую. І це дуже велика кількість. Тому я думаю, що ось це теж впливає. Постійно ця залежність зменшується, але я думаю, це ну, два, три, може чотири роки, може п'ять. А потім, я думаю, позиція зміниться. Але чи буде вже нам потрібно, незрозуміло.
Таке запитання ще з приводу <clears throat> якраз ситуації на ЗАЕС. Для чого, на вашу думку, моніторингові місії МАГАТЕ окупанти показували заміновану територію? От, ну, от логіка просто яка?
Я розумію, дивіться, поясню, це не для них, це для нас, щоб ми, українці, навіть не українці, щоб Офіс президента побачив, щоб побачили розвідники, щоб побачив Генштаб і зрозуміли, ага, ого, як заміновано. Тобто, ну, шансів, можливо, для штурму тут нуль цілих нуль десятих, може навіть і пробувати не вартує взагалі, ну, жодної спроби. Дивіться, фахівці з атомної енергетики казали таку річ мені, що є окремі ділянки на там, кожній АЕС, яку, які можна замінувати, не треба мінувати всю станцію, там, невеличкі вузли, які, знищивши які без там, пошкодження а, самого блоку, самого реактору, можна вивести станцію з ладу на, там, на роки, і це буде вартувати мільярди американських грошей, щоб це відновити. Все це робиться більше з показної точки зору, показати, що ми замінувалися, навіть не намагайтеся. І, звісно, ви праві, що воно використовується також для обстрілів нашої території. Це більше провокація. З території АЕС обстрілюється територія України, а потім, якщо буде прильот, це буде зафільмовано, показано по всіх телеканалах російських. Ви бачите, українці обстрілюють ні за що, ні про що. Тобто це, в принципі, по класиці, як це робить російська пропаганда.